Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз і про ситуацію на фронті, і про літаки, які ми отримали від Франції з українськими пілотами. Ну і, звичайно, поговоримо про півроку операції Збройних сил у Курську. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, разом із нами на зв'язку. Пане Ігоре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, сьогодні півроку від початку Курської операції. Ми пам'ятаємо, яким сюрпризом для нас усіх це було. Ми пам'ятаємо, яке це піднесення, правда ж, було серед українців, коли ми дізналися про ці новини. Сьогодні Генштаб підсумував півроку. Він розповів, скільки техніки втратила російська армія. Це сто тридцять один танк, шістсот вісімдесят дев'ять бойових машин, триста вісімдесят шість артилерійських систем тощо і тощо. І, звичайно, ми бачили там і втрати у живій силі, тридцять дев'ять дев'ятсот тисяч осіб, і з них близько шістнадцять тисяч сто убитими росіянами. Бачили ми і переживали вже і прихід туди ка ен де ерівців, військових з ка ен де ер, і от ніби зараз їх відвели, але нібито знову ж таки їх будуть туди кидати. Давайте ми разом із вами підсумуємо ці півроку, на що вплинула ось ця курська операція в першу чергу і основна заслуга цієї, цієї курської операції, звідки були перекинуті війська російські, щоб захищати Курську область, і які зараз наші успіхи, як ви це оцінюєте?
Значна подія, безумовно. <clears throat> Вона, як ви вже говорили, була підготовлена в високій ступені таємничності. Ну, ми пам'ятаємо двадцять третій рік, коли ми щиро поділилися своїми планами з нашими союзниками контрнаступу. Вони успішно це передали, якби чи там уж і утечка була, чи будь-як росіянам. А росіяни все це використали, підірвали, значить, гідроелектростанцію, залили головний напрям дій по цим нашим планам водою. А далі, значить, сили наші спрямували на підготовлену оборону, ну і так далі. Тобто фактор несподіванки дуже важливий в веденні бойових дій, і це було зроблено. Якщо навіть сили там накопичились, була дезінформація з нашого боку відносно того, що сили збираються для захисту, для оборони напрям Сумської, Харківської <clears throat> області наших об'єктів, і саме там оборона.
От, тим паче, що по Харківській в нас перед цим головне управління розвідки оприлюднило те, що вони мають плани наступу на Харківську область і на Сумську. По Харківській вже там були події, як відомо, на підставі яких зараз там судять генералів, які, значить, організовували оборону. Та, а от для того, щоб одна із причин, для того, щоб попередити, упередити дії ворога на Сумському напрямку, із цією ціллю теж була проведена ця операція. Крім того, вона мала воєнно-політичне таке значення, я би сказав, глобальне, тому що цією операцією ми показали, що незважаючи на те, що у нас менше потужності по основним видам озброєння, по живій силі, але за три роки вже широкомасштабного етапу війни <clears throat> наше керівництво воєнно-політичне виросло до рівня, коли спроможні проводити такі операції. А ми знаємо із успішних операцій це Київська, звільнення Київської, Чернігівської, Сумської областей, це Харківська, теж несподівана для ворога, яка була проведена контрнаступальна така операція, Херсонська. І, до речі, начальник комітету штабів американський генерал Мілі після Херсонської операції на хвилі, так сказати, успіху Сил оборони України говорив, що це час, коли би можна було проводити перемовини. Але по тим чи іншим причинам це не було зроблено. <clears throat> І тому визначились щодо проведення цієї Курської операції. Тобто є воєнний аспект, що, що ми її почали, захопили, взяли під контроль десь тисяча триста квадратних кілометрів, до сімсот полонених за місяць ведення бойових дій. Враження відбулося озброєння, техніки, живої сили, цифри приводили. І ворог, для нього була ця несподіванка. І після цього на поточний час вони стали підсилювати своє угрупування біля, біля, більше ніж шістдесят тисяч угрупування військ, завели свої елітні там частини, морську піхоту, повітряно-десантні війська і таке інше. І для того, щоб зупинити просування, вони брали і перекидували війська із-під Харкова, з Запоріжжя, з інших міст, але щоб не перекидувати частини, полки, бригади, то <clears throat> забирали з них по батальйону і перекидували на Курщину. Ну, оскільки з різних частин ці батальйони, то деякий час їм був потрібен для того, щоб вони взяли все під управління. Це теж непрості для них часи, це добре, тому що для нас, тому що ми поки немає ладу в управлінні, треба використовувати, що робили Сили оборони України для продовження дій. А, тому і такий фактор дуже важливий. Ви вже говорили мимохідь, що яке піднесення було у наших громадян, це дуже важливо. Морально-психологічний фактор, він мав місце. Ну і союзники подивилися і побачили, що і ми наполягали, що ми спроможні проводити такого роду операції, нам потрібна тільки відповідне озброєння і техніка, боєприпаси від них. От, а ми спроможні і по оцінкам західних фахівців на цьому напрямку зараз їх угрупування військ більше шістдесяти тисяч, а від сил оборони там десь третина від цих військ, але ж виконують такого роду завдання. А для нас це ще один, так сказати, доцільність цього проведення дуже важливо в зв'язку з тим, що сама подія, скажімо, воєнно-політична для Росії, в першу чергу для Путіна, це такий політичний ляпис, воєнно-політичний йому, який він дуже болюче сприймає. І тому ставив завдання витіснити наші війська з Курщини і до Нового року, і до інаугурації Трампа. Ну і зараз черговий дедлайн, щоб, скажімо, до початку перемовин можливих щодо зупинення ведення бойових дій. По-російськи вони, Путін хоче під'єднати, значить, ну, якісь підсумки спеціальної воєнної операції, яку вони їх називають, під дев'яте травня, показати глибинному народу, ну і зовні країнам світовим, що він досяг мети, досягли перемоги на дев'яте травня. І тому, значить, якось треба провести ці перемовини з їх точки зору, щоб на цей час вийти, ну, на бажане для них. Але наше завдання інше, протилежне, відстояти свої е, інтереси в цьому. І от той актив, який ми маємо у вигляді цих територій, контролюємих на півтисячі квадратних кілометрів, безумовно, сприймає і сприяє, значить, підсиленій позиції участі України в цих перемовинах. Тому, значить, підсумки цієї події, з якої пройшло вже півроку, полягає таки в широкому спектрі. І, ну, мимохідь ми з вами їх обговорили.
Пане Ігоре, ось власне про чергові дедлайни та і про те, що ми знову ну, досягли завдяки ось цьому наступу в Курській області. Сьогодні з'явилася інформація, а, до речі, повідомляють про це російські ЗМІ, медіа, ну тобто ми розуміємо, що це пропагандисти, але тим не менше, там немає свободи слова. Вони пишуть про те, що Збройні сили України почали наступ в Курській області на південь від Суджі. Як ми можемо розглядати ось це повідомлення? Чи може це бути правдою? Якщо так, то чи це означає, що наші позиції там укріплюються?
Значить, на поточний час а, ідуть бойові дії а, на півночі, там погрібки, а, вони намагаються атакувати на північно-східному напрямку Дар'їна, таке, значить, навколо річки Снагость намагаються просуватися вперед. І зі східного напрямку, південно-східного напрямку, це безпосередньо Суджа, теж ідуть бої. Але інтенсивність боїв якби спала, і цим характеризуються взагалі дії по всім фронтам, а пріоритетними у них є як Курщину, про яку ми ведемо розмови, а також зрозуміло, що Східний фронт, такі напрямки, як там Куп'янське, Лиманське, Часів Яр, Торецьк, ну, безумовно, Покровськ. А до того були Вугледар, Курахове, які вони захопили. Значить, сил на те, щоб активізувати дії на Запорізькому напрямку, в Херсоні, у них немає, тому от концентруються на цьому. Але так чи інакше, якщо у нас за добу була кількість наступальних дій з боку ворога десь сто п'ятдесят до двохсот, то за минулу добу показують, що це було біля вісімдесяти. І це важливий показник. Можливо, вони вийшли на плата якби застосування сил, виходячи з своїх ресурсів, резервів і з урахуванням того, що за декілька місяців останніх Сили оборони України нанесли їм суттєве втрати в живої сили, в знищення озброєння, техніки, то це дуже важливо, тому що, пам'ятаємо, президент говорив, що січень повинен стати місяцем стабілізації. Ну, повної не відбулося, на мій погляд, тому що стабілізація, опять-таки, на мій погляд, це є те, що виконати перше завдання нашої стратегічної оборонної операції Сил оборони України, тобто зупинити просування ворогу. Поки ще цього не відбулося, хоча темп наступу, збиті імпульси наступу, і ми бачимо і по кількості штурмів, і по кількості територій, які вони захоплюють. Тобто за півроку це найменший показник, особливо в порівнянні, скажімо, з листопадом, коли вісімсот кілометрів квадратних було. Зараз за січень місяць це там триста плюс-мінус. От. Тому ми знаходимося на такому етапі, іде переформатування, ну, будемо корпуси формувати, перші, ну, хоча б якби пілотні, але для цього потрібен ресурс, про який ми з вами неодноразово говорили, озброєння, техніка, боєприпаси, і вирішення нашого внутрішнього завдання, а в першу чергу за рахунок мобілізації, а також перерозподілу військовослужбовців на п'ятдесят тисяч головнокомандуючий генерал Сирський дав відповідне розпорядження. Цим займається внутрі, ну, в першу чергу, Збройних сил України, хоча там є питання і по іншим компонентам Сил оборони України, вот, і інтенсифікації процесів, пов'язаних з мобілізацією. Вот.
Пане Ігоре, тут ще питання в тому, що, звичайно, у нас ще попереду багато задач, і треба бути е, і єдиними, і сильними, і е, ті, хто такі, як я, та цивільні, ми повинні допомагати фронту, підтримувати наші Збройні Сили України, а повинні так само працювати правоохоронні органи, і люди повинні думати перед тим, як виконувати та якісь російські накази. Я говорю про підриви в Т Ц К, і треба голосніше говорити про те, що ось людей, яких купують за те, щоб вони зробили вибух в Т Ц К, вони фактично смертники, вони, росіяни, підривають і їх в тому числі. Про це все треба говорити, і це також, мені здається, важлива робота інформування населення. Але ми з вами неодноразово говорили в ефірах про те, що ми маємо і що ми не маємо, і говорили, і чекали з вами і еф шістнадцять, і чекали з вами різну зброю, яка літає. Так ось стало відомо, що Україна нарешті отримала перші французькі винищувачі «Міраж дві тисячі». Про це заявив міністр оборони Франції Лекорню, і нібито там в цих винищувачах прилетіли українські пілоти. Ось говорячи про е, ці винищувачі, яка у вас інформація, е, І чи можна про це говорити, та де вони зараз будуть виконувати свою роботу, чи якось це залежить від того, куди вони будуть літати, чи якось це залежить від того, коли відбудуться якісь певні перемовини. Ось ваше бачення.
Ну, це важливо. Принципово це не вирішить питання, що невеличка кількість, там чи шість, чи до десяти, не більше для початку, але їх вони модернізували. Нам важливо, що відносно того, ну, що цей додаток буде сприймати застосування саме французької зброї, ну, ракет «Скальп», наприклад, більш ефективна на відповідних дальностях, а також бомб «Хаммер», а сам, значить, опять-таки більш ефективно, тому що якщо вони скидаються з наших, ну, ще радянських літаків, Су двадцять чотири, наприклад, чи інших, то їх можливості, характеристики занижуються, тому що апаратура літака, вона не задіяна в цьому застосуванні. А французький він для цього пристосований, і тому будуть відбуватися ці процеси, тому що, тому і важливо, що зайшов літак. Крім того, оця монополія дуже погана американська на все, якщо тільки чи американська, чи ніяка. І вони негативно відносились для того, відносно того, щоб французи зайшли. І якщо американці нам гальмували процеси з еф шістнадцять на рік, не давали це, і зараз всі ті, які готові, вони протягом місяця все, всі б могли б завести, але ж вони не тільки з літаками гальмували процеси, а ще з підготовками пілотів. І тепер кажуть, ну от дивіться, ми зберемо у вас пілотів молодих, їх підготовка буде там на, на роки вперед. Ну і от таким чином гальмують ці процеси. З іншого боку, Гріпени більш ефективні шведські літаки, більш сучасні, мають авіаційну зброю, тому що під ці еф шістнадцять, як відомо, дали тільки зброю ППОшною, а повітря-земля, яка дуже нам потрібна в підтримки наших сухопутних військ, не надавалася. Байден там вагався, вагався, так суттєво не вирішив це питання. Тому збільшене воно важливо, але не вирішить це питання, тому що перед союзниками, в першу чергу американськими, його треба ставити там, ну це додається, збільшується потенціал ППОшний, нам потрібно безумовно, тому що у них перевага суттєва в авіації є. Але питання, скажімо, що б не дали, хай дадуть один якийсь засіб, а не десять чи, чи не сто, який би нам допоміг, наприклад, боротися з керованими авіаційними бомбами. От за три роки війни, це актуально, це вони зносять наші позиції і все таке інше. Вони зробили крок для того, щоб вирішити. І генерали про це говорили, доповідали політичному керівництву, але вони на це не йдуть. І це обертається для нас додатковими високими втратами, тому що йде застосування от таким чином. Якщо раніше вони там, ну, літаки використовували, бомбометання там і, і артилерію свою, то за останній рік-півтора це саме, скажімо, по більшості це застосування цих бомб, проти яких у нас невеличкі можливості наносити своїми засобами, опять-таки невеличкими ураження там їх складів і підприємств, де розвідуємо, де вони виробляються, де вони складуються і де є носії, які потім їх застосовують. Тобто ж абсолютно штучно це робиться, і по далекобійній зброї, яку надавати, теж обмежений великий час. Ну, от, от такі, на жаль, підходи в цьому. Тому нам потрібно по різним напрямам в авіації дуже важливе надання допомоги, але не штучне, коли рахувати там п'ять добавили чи десять, це майже ніяк. Це, от, додаток є, але не суттєвий. А тому що навіть якщо вони щось надають, розмова про те, що зброя авіаційна, яку застосовувати цих літаків, така, що, бачите, для оборони, а нанесення ударів – ні. От е, такого роду, на жаль, підходи, але з цим треба працювати, виходити на те, щоб у французи нарощували, там у них пару десятків таких літаків, і щоб допомагали. Ну і крім того, виходити, щоб з'явилися гріпени більш ефективно, до умов наших зльотно-посадкових смуг розбитих, от, і ракета авіаційна, їх «Метеор» є на двісті кілометрів, ну і так далі. Тобто цей літак для таких наших умов більше пристосований, більше сучасний, але американці все це зупиняють, опять-таки, і не дають. От така у них політика, на жаль.
Будемо, будемо, пане Ігоре, знаєте, стежити за цією політикою. Тут важливо, справді, нам, нам першим не опустити руки і продовжувати нашу боротьбу. Будемо стежити так само за тим, як просуваються наші справи на фронті, і, звичайно, будемо з вами надалі аналізувати дії наших ворогів. Наразі ж я вам дякую. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду, фонду «Закриємо небо України», був разом з нами на зв'язку. Я вам дуже дякую. Ну, а наразі я закликаю вас написати коментар, поставити вподобайку, підписатися на канал і, звичайно ж, задонатьте сьогодні на Збройні Сили України. Якщо ви не хочете стати частиною армії окупанта, підтримуйте свою армію. Дякую вам за цю розмову. До зустрічі.